Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський, поруч зі мною кандидат історичних наук Сергій Громенко. Доброго дня.
Громенко.
А вибачте, будь ласка, Громенко. Я весь час, коли і з дочкою ми читаємо текст, наголос – це наша біль і наші сльози. Але ми добиваємось свого і йдемо далі. Отже, Сергій Громенко. Будемо говорити сьогодні про національну пам'ять, ну, в такому розрізі, як закон, який прийняли про декомунізацію нашого суспільства, так, нібито офіційна його назва. Чи ви можете також мене там трохи поправити?
Це не офіційна назва, це скоріше популярна назва. Тобто або закони чистого четверга, або пакет законів з невідкладної декомунізації, але насправді в кожного з них є своя назва, і ці назви задовгі, щоб їх озвучувати.
А мені здається, що взагалі наша історія якось перетворюється на якусь таку, ну, знаєте, спекуляцію. А коли був Майдан, ми швиденько, або не ми, а декілька людей побіжали, побігли і звалили пам'ятник біля а, ринку Бессарабського.
Бессарабського.
І це виглядає як провокація для того, щоб підняти якісь там, ну, там, підлити масла у вогонь. А, зараз хвиля там прокотилася по країні чергова вже, повалення Ленінів. Це, ну, така нагальна проблема. Давайте звалимо всіх Ленінів, і життя відразу на краще зміниться.
Життя на зразу не зміниться найкраще, але якщо їх не чіпати, то воно на краще не зміниться ніколи. І якби Ленін, який впав на Бессарабці, був першим, я би з вами погодився, що це провокація. Насправді Ленін почали падати з дев'яностого року на Західній Україні. Просто нарешті хвиля самосвідомості українців докотилася і до центру, а тепер до східні, і до східного і півдня, і дякувати, дякувати Богові, вона не закінчиться лише Україною.
Добре, ще раз повторюю запитання. В нашій країні історія, здається, перетворюється на спекуляцію і політичні торги. Вам не здається, що так відбувається?
Будь-яка історія будь-якої країни завжди є заручником маніпуляцій з боку політиків, з боку професійних неуків, з боку аматорів, да, да кого завгодно. В будь-якому випадку історія – це є складний насправді компроміс між міфологічною національною пам'яттю і дуже непри... і, і, і відверто неприємними реалістичними висновками там щодо, щодо реальних історичних подій. Тому я би не сказав, що українська історія – це якась особлива форма, особливе поле для маніпуляцій. В нас так само, як і в інших країнах. Не гірше і немає. Просто, просто це наша країна, тому нам здається, що тут відбуваються найбільші події.
Ну, а, мені весь час історія подобалась і література. Ти а, Ну, там, міг прочитати і переказати власними своїми словами, як ту казочку. Зараз знову щось буде в нас там у підручниках переписуватися, дописуватися, трактуватися якось по-іншому. І скільки ця історія може перепиту-, переписуватися? Може, ну, видати якусь таку а, історію, яка недоторканна, назвемо її. Що б не відбувалося в Україні, комунізм, соціалізм, а, який там ізм, а, далі буде. А є така історія, ну, як Біблія, яку нема сенсу переписувати. Вона є, не чіпайте її і не торкайтеся руками, можна тільки читати.
Якщо така книга вийде, це буде означати смерть української історії, українського суспільства, української держави. Пострадянський простір один небагатьох, а може єдиний в світі, де до словосполучення переписування історії ставляться негативно. Насправді це абсурдно, тому що в розвинених країнах звикли до того, що історія переписується кожні двадцять років. Це є абсолютно нормально, тому що, по-перше, або відкриваються нові факти, які раніше не були відомі, або створюються нові концепції, які краще пояснюють минуле на основі тих фактів, які вже були добуті. Тому двадцяте століття в історичній науці – це час постійних переворотів, час постійних переглядів, революцій, інновацій. Зараз у нас постмодернізм відступає, замінюючись на постпостмодернізм, і невідомо, як, як він буде називатися років через десять, через п'ятнадцять. В нас проблема в тому, що ми У нас якесь запізнення порівняно, порівняно з західними країнами, і це нормально, але чомусь ми так страхаємося переписувати історію, що це, що це якась дивина. Переписали ж ми історію після того, як впав марксизм-ленінізм. Вже нема ж у нас боротьби класів, як рушія. Немає, нічого страшного, навіть краще стало в українській історії. Щодо шкільних підручників, то так само їх мають постійно виправляти, удосконалювати і уточнювати, і пояснювати дітям. Тому що історія – це перша, в першу чергу наука про пояснення сьогоднішнього, а не так просто про минуле заради забавки. І якщо не нинішні школярі бачать, що в нас віджали Крим і на Сході йде війна, то їм хочеться знати чому. Вони звертаються, ну чому? Тому що був Євромайдан, а потім реакція Росії. Чому був Євромайдан? Тому що таке було урядування Януковича і, і соціальний вибух. А чому соціальні вибухи приводять? І так далі, і вглиб віків, і ми побачимо, що, що українська історія навіть в цьому не є аж так унікальною, і ми просто здаємо той самий іспит, який не доздали в дев'яності роки, як інші країни Центральної Європи.
А, і виходить, що десь у дві тисячі тридцять п'ятому році, за двадцять років, е, знайдуться якісь інші факти, <clears throat> а, які будуть спростовувати зараз причини, а, нібито початку війни е, у Донецькій, Луганській області, а тоді вспливуть інші факти, і тоді ми знову перепишемо.
Конкретно щодо цього випадку, то ні. Тому що в нас було поле для маніпуляцій, для пошуку приблизно до позаминулого місяця, коли нарешті Володимир Путін в, своїй, в своєму виступі для програми для, теле, для, для цілого теле, телефільму «Крим. Шлях додому», особисто визнав, що так, це були російські, російські підрозділи, так, це була реакція на, на, на Януковича, на його падіння, так, це була б розроблена, розроблена акція заздалегідь, і ні, ми нічого нікому повертати не будемо. Після цього камін-ауту немає сенсу сперечатися, чи було, чи не було. Якщо, якщо вже Путін сам визнав, то це питання буде закрито. Насправді залишиться багато інших. Наприклад, саме чому е, в Криму так легко вдалося провести всю цю операцію, чому більшість кримчан так лояльно були налаштовані до Росії. Отут є питання для обговорення для українців.
А, у нас зараз е, декомунізація, там закон, і мені здається, що ми до історії звертаємось в якісь такі, ну, недоречні, мені здається, складні, економічно складні часи. А нам би реформи якісь просувати і працювати над тим. Ми кажемо, ні, давайте ми будемо там декомунізацію проводити. Раніше е, у нас після помаранчевої революції так само там, ну, мабуть, може, якісь там зміни будуть. Ні-ні-ні, давайте ми Голодомор згадаємо, давайте ми хрести будемо встановлювати. І ніяких реформ знову не відбулося. А суспільство вже двічі така так на піднесенні. Ну, може зараз, сьогодні, ну. Ні, знову там а, будемо зірочки замальовувати, а, пам'ятники нові якісь там а, ставити і все. А як же там реформа ес бе у, ем ве де, ем ве ес, ну і так далі?
Ну, насправді це якесь таке трошки по-дитячому уявлення, чому замальовування зірочок і реформа ем ве ес це мають бути послідовні, а не паралельні процеси. Паралельні процеси відбуваються, от нам обіцяють в Києві скоро нову патрульну службу, а потім і по інших великих містах України. А паралельно з цим будемо замальовувати і навіть не зірочки, тому що зірка сама по собі залишається нормальним символом, а серпи і молоти, які чомусь двадцять років досі ніхто не познімав. Питання чому? Тому ми не те, щоб там не на часі, ми на двадцять п'ять років запізнюємося з цим процесом.
Мгм. А кого може зачепити декомунізація? А, дідів, які воювали у радянській армії, які вважають, що червоний прапор з серпом і молотом – це а, прапор перемоги, це мій прапор. Ну, вони так вважають. Так само, як і зараз люди, які на війні, вони вважають, що жовто-блакитний прапор – це мій прапор. А, і це вже там десь там а, у свідомості. А тут зараз прапор його закреслюють і кажуть, ні, все, а, будемо прощатися.
По-перше, скільки років зараз має наймолодший ветеран Другої світової війни, який у шістнадцятирічному віці був призваний до лав радянської армії в сорок п'ятому році?
Ну, їх майже не залишилось, я, я розумію.
Йому вісімдесят дев'ять років, і це наймолодший.
Скільки їх залишилося реально тих, до чиєї думки ми маємо прислухатися? Чи ми говоримо про те, що пошану будемо віддавати ветеранам військ ен ка ве ес, які придушували український національний рух, цим бодреньким шістдесятилітнім старічкам, які вимаршують? Так що не давайте не перекручувати, це по-перше. По-друге, хіба ветерани Вермахту після сорок п'ятого року не ностальгували за своїми прапорами, під якими вони одержували великі перемоги і терпіли ганебні поразки? Так само, але нікого ж не дивує, що не можна з нацистським прапором ходити по Європі. Так само не можна і з комуністичним. Але прапори бойових частин залишаються недоторканими. Хто хоче до свого бойового братства пристати, будь ласка. Так само недоторканими є знаки, які пов'язані з подіями Другої світової війни. Від Родини матері, яку ніхто ніби і не збирається зносити, хіба що може там на щиті герб демонтують, до особистих бойових нагород ветеранів. Це все залишається, а також зірки, серпи й молоти будуть недоторканими на кладовищах. Тому пошана до пам'яті і здоровий глузд нормально. Маніпуляція політичними символами в політичних цілях неприпустима.
А, до речі, співробітників е, ен ка ве ес, наскільки їх реально знайти, а, бодреньких, так, як ви кажете, яким зараз там шістдесят, і покарати за їхню діяльність, наприклад?
Закон не передбачає покарання за діяльність ен ка ве ес. Жоден.
Тобто фашизм і е, ті, хто працювали на фашистів, їх карають і покарали, так? Були ж випадки?
Їх покарали за рішенням, за відповідними рішеннями Нюрнберзького трибуналу, а потім кількох процесів проти колабораціоністів.
Покарали.
Здебільшого вони отримали по двадцять п'ять років, своє відсиділи, і дехто повернувся, і дехто навіть досі ще живий. Це по-перше. По-друге, якщо будуть доведені якісь конкретні випадки конкретних злочинів, то вони мають розслідуватися і має бути надана відповідна правова оцінка, але це компетенція виключно суду, так само, як було з Голодомором. Визначені його організатори і замовники, щодо них існує вирок, але він не вступає в силу, поза як вони давно померли. Тому я не думаю, що розгорнеться охота на відьом і будуть хапати всіх, хто має якесь відношення до комуністичного минулого. Тут проблема інша, тут аби колишні е, дуже молоді на той час комуністичні стукачі не пробиралися до верхівок української влади. От цим має боротися закон про люстрацію і, відповідно, закон про засудження комуністичного режиму як злочинного.
А не може бути е, якогось протистояння, як було протистояння там, е, коли там е, були е, такі спекуляції, у нас один язик, чи там два, е, чи українська мова, чи е, русський язик. І зараз не буде таке протистояння старшого покоління і е, молодого покоління?
Покоління завжди конфліктують, конфліктували і будуть конфліктувати. Це по-перше. По-друге, ви подивіться зараз на перебіг війни і суспільні настрої в Україні. Насправді, якщо не рахувати там окупованих територій і Криму окремо, то на більшості На більшій частині України є суспільний консенсус щодо його минулого і щодо того, куди слід рухатися Україні, а саме до майбутнього з Європою, до ліберальної демократії. Аж ніяк повернення до спільного руського миру і комуністичних цінностей там не значиться.
А, я... Ви, ви сказали так, що я перекручую. Я не перекручую, я намагаюся бути а, відстороненим від подій, які відбуваються. Для мене була взагалі дивина а, закон про декомунізацію. А, я сподівався на те, що будуть інші якісь там послідовні. А, я за послідовність, інші якісь послідовні такі кроки. А невже не можна перед тим, як щось скинути, замалювати, а, надати якусь альтернативу? Друзі, ми тут хочемо там прибрати всі зірочки, серпи і молоти.
Угу.
І хочемо послухати вашу думку. Давайте ми там, я не знаю, там три місяці будемо збирати там якісь там, я не знаю, там слухання, громадські круглі столі, столи і так далі.
Угу.
А потім вже Верховна Рада на основі там тих папірців, які прийме там ця громадська рада, ця громадська рада, якийсь там законопроект прийме. А у нас спочатку прийняли законопроект, потім його згори спустили, і це є нібито демократія така.
Да, в сорок п'ятому році багато радилися з німцями залишати свастики на вулицях німецьких міст.
А, ну, я, я не можу порівнювати фашистський режим і комуністичний режим.
А дарма.
А, я їх, я не ставлю знак а, равенства, адже а, моє дитинство і часть там а, отрочества, да, пройшли саме у комуністичному режимі, і я не бачив а, концлагерей, а, розстрілів, а, я не знаю, там якісь там притискань, утискань. Я через це не пройшов. Але а, поруч зі мною була там певна система, яку зараз хочуть зламати. Система освіти, яка працювала, система охорони здоров'я, яка працювала, система, коли ти вчився, вчився, вчився і маєш роботу, пенсійна система.
До цього всього закони про декомунізацію не мають жодного стосунку. Закони про декомунізацію означають покарання за заперечення злочинних дій радянського режиму, а зовсім не за апологію. Якщо вам подобається радянська освіта, будь ласка, впров... організуйте собі частну школу і впроваджуйте там радянську систему освіти. Можна навіть підручник написати за радянською методикою, це дозволяється.
А я не за радянську освіту, я за системність, яка працює. А, був якийсь там, ну, наприклад, план на найближчі п'ять років. Зараз хтось в Україні...
Який не виконувався майже ніколи.
А це друге питання. Але у нас і того немає. Немає навіть спроб зробити якийсь там п'ять, а, план на найближчі п'ять років і його озвучити. І сказати, ми плануємо зробити те, те-то, те-то. У нас була програма двадцять двадцять, да, здається, перед виборами президента, а, яку ми тут розбирали, і а, Окрім як популістська ця програма, ніяких інших більше назв не звучало.
Я не працюю в адміністрації президента, я не балотувався на виборах і я нічого не можу казати про реформи, які не стосуються діяльності Українського інституту національної пам'яті.
А, взагалі, на прикладі, ну, наприклад, а, на прикладі, наприклад, Польщі, скільки років потрібно, щоб все-таки пройшла ця декомунізація країни?
Поляки мали суспільний консенсус щодо цього, їм вистачило двадцять років повністю. дві тисячі восьмого року, коли по всьому світу починався обвал і починалася всесвітня рецесія, Польща була чи не єдиною в країні, в Європі країною, чия економіка демонструвала, демонструвала зростання стале. І питання щодо, щодо комуністичного минулого на цей момент вже не стояло.
А поляки, ви кажете, у них була одна громадська позиція, так?
Так.
А в нас немає.
На жаль, немає.
Немає.
Тому, тому цей процес може підзатягнутися.
А, Канада існує з двома мовами а, і а, ні, немає ніяких протистоянь. Чому країна, яка а, там пів країни тягнеться сюди, а пів країни тягнеться сюди, чому немає вдалої а, внутрішньої політики для...
Тому що в Канаді ніколи не бувало так, що Канада перебувала, що англомовні канадці перебували під франкомовним контролем. Було, було навіть навпаки. І двомовність Канади – це поступка лише одному штату, саме Квебеку, який, до речі, кілька разів ставив питання про вихід зі складу Канади, і жодного разу франкомовні канадці того не підтримували. Uh-huh. Тому там можливість. А чому в Швейцарії чотири мови? Тому що там жод... носії жодної мови не домінували над іншим. В Україні це питання значно складніше. Україна не за своєю волею у двадцять другому році увійшла до складу Радянського Союзу.
Ще раз, для того, щоб я а, зрозумів, чому ми не проводимо політику якогось примирення і все ж таки для зараз, для того, щоб ці два полюси не відштовхувалися один від одного, а якось ну, порозумілися, а, схід і захід, про який ми говорили, про нібито єдину країну, там акція, яка там пройшла і не відповідала, ну, там, дійсності ніяк по, по телебаченню. У нас, здається, політика навпаки для того, щоб знайти протиріччя і роздмухати це полум'я.
За політики відповідати не буду. Щодо знаків, які можуть примирити Схід і Захід України в контексті свят, що наближаються, це відмова від, від відверто радянських символів типу георгіївські стрічки, які себе скомпрометували цього разу, і заміна їх не на якісь окремі бандерівські, а заміна на загальноєвропейський символ вшанування померлих під час всіх війн – червоний мак. Червоний мак – це ідеальний символ для того, щоб і на Сході, і на Заході їм могли користуватися безвідносно до своїх політичних уподобань.
Добре, якось так по-інакшому поставлю запитання. Ми намагаємось позбутися однієї ідеології, а у нас на заміну нема нової ідеології.
Конституція України забороняє державну ідеологію.
Ну, добре, ні ідеологія, нехай там якась національна ідея або ще щось. У нас а, в студії були психологи, і вони кажуть, ну, наприклад, для того, щоб позбутися алкогольної залежності, в тебе повинен бути, як, ну, її треба не позбутися, а замінити на щось, на щось на корисне.
На наркотично.
Добре, що у вас є почуття гумору, і це дуже, це дуже добре, тому що, ну, коли там так уявляєш собі кандидата історичних наук, це повинен бути такий поважний дядько, який буде так віщати. А це, це дуже класно.
Дякую.
А чому не можна замінити? У нас немає чого протиставити. Ми забороняємо, замальовуємо і все, і пустота.
До дві тисячі тринадцятого року я би з вами погодився. Але не тепер. Після того, як знайшлося понад сто людей, які були готові пожертвувати своїм життям заради певних ідеалів і цінностей, ми можемо говорити, що в Україні є альтернатива колишньому радянському проекту. А саме нова європейська Україна, втілена в Євромайдані, втілена в Революції Гідності. І саме тому нам би тепер, якби не почалися, якби не почалися бойові дії на Сході, ми би побачили вже сьогодні зовсім іншу країну. Зовнішня агресія трохи відтерміновує цей час, але перетворення вже невідворотнє. Україна стала новою, вона перестала бути пострадянською країною остаточно. І після того, як буде повернутий Крим і Донбас, це буде видно ще, ще краще.
А, на жаль, і ви згадали про Небесну Сотню, і мені здається, що в Україні для того, щоб стати героєм, треба померти. У нас так вшановується пам'ять загиблих і так вшановуються трагедії. А здається, що за історію України нема світлих взагалі якихось там свят. У нас є Голодомор, Бабин Яр, репресії, депортації, Крути, Чорнобиль. А є якісь е, класні свята, окрім е, Великодня?
Ну, дивіться.
Наприклад.
Проблема, проблема, проблема в тому, чи ви хочете свята, чи ви хочете відповідь, чи нормальна історія України взагалом. Нормаль... Україна має таку саму нормальну історію, як і більшість країн Центрально-Східної Європи, а навіть ще, ще більш виразну і насичену подіями порівняно з нашими сусідами, там, скажімо, білорусами чи словаками. Нам немає чого соромитися своєї історії, це по-перше. По-друге, щодо свят, і є труднощі, є, є деякі перенатискання, перенаголошення, але знову ж таки це лише тому, що за двадцять чотири роки ми так і не спромоглися прийняти якийсь закон про історичний календар і впорядкувати всі ці свята. Але Український інститут національної пам'яті колись заповнить цю прогалину і внесе урядовий законопроект, в якому буде визначено, коли ми святкуємо, коли ми вшановуємо, і можете мені повірити, що днів, коли ми святкуємо, буде більше.
Святкуємо, ну, з радістю, так?
Саме так.
З радістю. А як от найближче свято, Щоб його відсвяткувати, День перемоги. У зв'язку з тим, що все-таки є закон про декомунізацію. Ми його святкуємо чи не святкуємо?
Ми його святкуємо, але без серпів і молотів, без урочистих парадів з бряцанням зброєю. Натомість ми будемо говорити про жертви, ми будемо вшановувати тих, хто вцілів в цій війні, ми будемо говорити про непрості історії тих, хто цю війну перейшов по різні боки, і про всіх українців, які боролися з нацизмом не тільки в лавах Червоної армії,
І в лавах Української повстанської армії.
Української повстанської армії, а також понад півмільйона українців в різний час воювали в арміях західних союзників. Про них ми взагалі чомусь забуваємо.
Зараз чи ну, не дуже так нав'язливо нам прививають любов до української повстанської армії і повагу? Ну, може, якось поступово не всі сприймають це.
В Польщі така сама була проблема з армією Крайовою. Там навіть існує спеціальне свято, яке називається Свято проклятих солдатів, на честь тих людей, яких комуністична пропаганда змішувала, вибачте, з багном всі ці роки. Я думаю, що взагалі, орієнтуючись на польський досвід, ми аж нікуди не поспішаємо, і так ми двадцять чотири роки чекали з визнанням оунівців борцями за незалежність України.
А двадцять чотири роки, як ви розцінюєте, нам хтось заважав, так, бути самі українці?
Передусім самі українці.
Повторіть це, будь ласка, на камеру, тому що, мені здається, у нас на дев'яносто дев'ять відсотків всі думають, що нам заважали спочатку Радянський Союз і комунізація, а потім двадцять чотири роки нам заважала Росія. А ми не, не визнаємо...
Комунізм і Росія передусім всередині українців. Ось в чому проблема. А зовсім, а зовсім не зовнішня. До зовнішніх радянська влада і, і, і нинішня путінська Росія вдалися до крайніх заходів, тобто до збройної агресії, лише тоді, коли українці нарешті вичавили Росію і совок з себе. Я думаю, що перемож... перемогли всередині, переможемо і назовні.
Ми не, у нас немає відповідальності за помилки а, історичні. Ми двадцять чотири роки топталися на місці і ніхто не винен, ну, окрім, звісно, Росії, яка нам заважала. Так, здається.
Так може і здається, але занадто мало пройшло часу, щоб розбиратися, хто винен за попередні двадцять чотири роки.
З нами сьогодні був Сергій Громенко, кандидат історичних наук. Дякуємо вам за те, що прийшли до нас, за почуття гумору і за те, що у вас є власна позиція, яку ви відстоюєте і впевнені в цьому. Це дуже класно. Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.